Земля зараз мокра, просто жах. Оце Фейт. А оце Купчиха. Це на продаж викопалось людині. Бачите, Купчиха вже готова до випускання стрілок і дивіться, які вони потужні. Подивіться. І це я викопував, скажімо так, більш-менш невеликі, щоб вони нормально прийнялись. Великі кущі, якби викопувати, трішечки ризики, що воно може не прийнятися. Подивіться на ці бутони. Тут більше стрілок буде з ягодою, ніж листя зараз є. Вона, звісно, потім пустить таку шапку. Тут 10-12 кущів я два даю бонусом завжди. От. То вона наростить таку велику шапку і буде вся в квіту геть, отака біла-біла. Потім ягоди буде. От немерено. Фейт поки ще не такий. Фейт поки не дуже має на цвіт. Я поки не бачу фейта. Фейт пізня, тому на кінець червня, на початок липня. Коренева, ну, вибачте, глини даю вам ґрунта, пересилаю по Україні, бо ну, не можу я зараз після цих снігів, дощів повиривати всю глину, інакше я кореневу сильно пошкоджу. А вам фактично якби і морочитися не потрібно буде. Отак просто впіхнули, тут коренева йде вниз, якраз як треба. От, зараз покажу, у нас ще сніг стоїть. Ось, а це наш сніжок біля теплиці. Самий справжній. Ах, краса. Так би і ляг в нього. 11 квітня сьогодні. Це він з теплиці весь отак всунувся, мабуть. Ой, скільки тут води, ай-ай. Так що таке. Дякую всім за увагу.